Війна. Вона змінила наші маршрути. Ми мандрували дорогами війни, але й знаходили сили працювати; фільмували воєнні злочини та несли правду світові; падали, але й підіймалися; допомагали та підтримували; втрачали і знаходили; проводжали і зустрічали; плакали і сміялися; ненавиділи і любили. Ми багато розмовляли та ще більше мовчали; прибирали та очищали; збирали та готували; швидко вчилися та опановували нове; рятувалися піснею та влаштовували концерти; мерзли і грілися; молилися Богові та вірили в ЗСУ. Ми жили за себе і за тих, кого вже немає. Ми продовжуємо допомагати один одному, вірити, захищати і боротися. Цей рік змінив наші маршрути, та всі вони ведуть до нашої перемоги.